Я не маю ніякого цього розуміння. Ей! Не лякайся, я ду... Всім щастя, здоров'я, з вами alman. Граємо у шутер хоррор Deppart Prototype. Що ж, е, я не бажаю вас затримувати, проте є одне важливе повідомлення. Дуже швидко. Стрім, субота, чотирнадцяте вересня, шоста вечора, за Києвом, Twitch. Будемо стрімити хоррор ігри. Посилання шукайте в описі під відео, або на каналі, або ну там десь знайдете. Я, ну, знайдете, якщо захочете. Все, не затримую, пігнали, пігнали, поїхали. Play. Ой, стоп. А що, а що, а що, sensitivity тут щось. Ля, щось так тіпає все. Камера. Чому камера від... віддаляється, коли я рухаюсь? Що за перспектива така? Це так треба? Чи це щось багануло вже? Я чую, є рухи. Стоп. А. Ага, я дивився в стінку. Добре. З оптимізацією все погано. Unreal Engine це класно, але... О, можу бігти, але sensitivity, може це трошечки... Дякую. Давайте на low. Дякую. О, наче... Воно і на, на low все погано. Стоп. Окей. Стоп, я розвернувся? Що відбувається? Що? Стріляй. А чим? Тобто стріляй. Чим мені стріляти? У мене нічого немає. Там щось темно, мені туди щось не хочеться. Добре, давай. Ні, там щось не взагалі нічого. Стоп. Тут є прохід. Ага, у різні сторони, але... Але ні, дякую. Добре. А, десь пістолет має бути? Боже, чому нічого не видно взагалі? І, окей. І що? Не подобається мені. Мені страшно. Пістолет де? Мені обіцяли тут постріляти. О, пістолет. Ой, іди сюди. Не можна. Добре. Я обі... обійду. Я... Я не гордий. Окей. Стоп. А що написано? Evil. Окей. Не проблема. З цим ми знайомі. З цим а, не проблема. Що ти, типу, вилазиш за шафи? Молодець, такий пугає, лякає. А як це працює? Це я покрутив, воно відкрилось.
Пістолет. Нам дали пістолет. Ну все тепер злі, злі сили. Я тепер отак от можу. Бум-бум. Я тепер снайпер. Добре, що я не можу розбити лампочку. Ти сюди. Щоб цілитись можна було б нормально, взагалі б ціни не було. Ля, який він дьорганий. Це я зменшив sensitivity. Зачинено. А де ми взагалі? Чому ми в якомусь бункері щось там тиняємося? Щось ледве йдемо. Добре, якщо щось мені не подобається, якщо підняти. Наче хріново. Я пожартував, я не буду стріляти, просто не, не, не вбивайте мене. Окей, ну, немає світла, значить мені туди, туди не треба. Ні, хріново, хріново працює. Ну я не хочу йти туди, де немає світла, добре. Що ти тут робиш, колода? А я можу визирати? Не можу. Привіт. О, потайна... Що таке? Потайні двері. Що стучить? Що таке? О, і ще потайні. Почекайте. По-по-по-по-по-по. Подождіть. Я тут не розібрався, а що тут взагалі тут, отут? Зачинено. Добре. Йдемо тоді туди. Але не хочу. Ніхто не пояснить. Ніхто не пояснить взагалі, а що ми тут робимо, чому в мене руки в крові? Адже ці руки нічого не брали. Що це таке? Ага. Ой-ой-ой-ой-ой, що це? Що це таке? Окей. А, не окей. Хорошо, о, добре. А звідки ти там виліз? Не жартуй зі мною, блядь. На що я сюди йду? Я маю... Що таке? Зачинено, окей. Я маю зброю. І я її буду... Ею, е, користуватися я її буду. Стрілять буду я.
Що це? Ліхтарик? А-а-а. Тепер я модний, діловий. Окей. Alright. Ти що ти тут стоїш, блядь? Мені байдуже хто ти, кукла, не кукла. Я буду стріляти в тебе. Тут наче і так спокійно. Можна тут, може, якось залишитись. Бля, мені не подобається ця вся історія. Мені не подобається ця гра. Навіщо я вирішив тут пограти? Навіщо я вирішив грати у цю гру? Я не маю ніякого цього розуміння. Ей! Не лякайся, я ду... Ви цього не бачили. Ви цього не бачили. Фух. Окей. І що, мені за ним іти? Гра грузиться чи що? Ага. Піздець, мені здається, мені пістолет дали, дали іграшковий, чисто щоб я, ну, потикався, але, ну, немає в цьому ніякого сенсу взагалі. Збереження. Чому тут збереження? До речі, вороги можуть бити в один удар, наскільки я прочитав. Зачинено. Добре, не проблему. Ой-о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 й. Це... Вакс, ага. А хто це дихає, я вибачаюсь? А на що це ти робиш? Звідки? А на що мені туди? Я не хочу. Тут багато решіток, я думаю, вони не просто так. Я, я вірю тим людям, які їх поставили. Окей. Що тут? Зачинено, звісно ж. Це така залупа. Що я тут е... роблю? Звісно ж, тут немає ні звуку, просто ні найменшого. Ні...
Ага. Ти де? Ти де? Ти де? А де ти? Де ти є? Що таке? Я ж тебе не... А, вбив? Сопля. Забризгав мене. Окей. Ключ. Окей, добре, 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 добре. Я не боюся. Чого б я боявся? Я що, сикло? М-м. М-м. Ні, це не про мене. Ні. Не шуми, мені не страшно, не шуми, все нормально. Відчинив. Вліво, вправо. Не знаю. Але що, яка вже різниця? Яка вже різниця? Коли тут таке? На-на-на-на-на-на. Я іду. Темно. Лячно. Неприємно. Ага. Ну да, тут же ж не можна було пройти. Неможливо, нереально. Unreal. Нащо ти це робиш? Нащо я сюди прийшов взагалі? Окей, поняв. Що я відкрив? Що скрипить? За тоненьким тунелем, так? Там, де немає світла. Добре. Дякую. Круто. Де звук? Боже. Мені ця темка не заходить. Взагалі. Там не горіло червоне світло, чи горіло? Не крихти. Ви цього не знаєте, але ну. Очко зжалось так. А, це я відкрив де і, і, ага. Це я ходив відкривати інші. Окей. Там щось дике відбувається. Дуже дике. Нелюдське щось. Добре. А що, в мене є вибір? У мене немає вибору. Я просто йду чомусь туди.
Пиздець. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чому, чому я вирішив грати в хоррор ігри? Чому я вирішив пограти саме у цю гру? Чому там якийсь бичок? Що це за світло нікуди? Чому там якийсь бичок з ведмедем їбуться? Окей. Я в шоці. Я в шоці. Окей. Окей, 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 добре, добре. Ти вмер. Не вмер? Ти вмер? І ще один? Перезарядка, перезарядка! Вмер? І ще один! Це, це нечесно. У вас тут ціла сім'я? Що ти, падло? Що? Що, що? Не мугикаєш більше? А що таке? А помугикай ще. Більше нікого немає. А помугикай ще. А помугикай, помугикай. Давай, давай, давай. Що, не смішно? Виродки кляті. Що тут робив? Чхав кров'ю? Добре. Взагалі не страшно. Взагалі. Нуль просто страху. Але це взагалі було нечесно. Троє. Ще й світлом блимає. Шокляте. А звідки я прийшов? Почекайте. Ага. Там я був, там нічого. Тут було зачинено, ідемо, значить, сюди. Прийшли. Слухай, слухай, молодий, молодий, молодий. Ми це проходили. А, ага. Поч... Почекай. Я зараз як прицілюсь. Господи. Ти, звісно, секс, але я не готовий. Я твою цноту тобі не віддам. Та мури, я не хочу, щоб ти танцював тут. Кінець. Щось це... А... Depart Prototype. Я, сука, ненавиджу цю гру. Е, я вважаю, що я трошечки обіссявся, коли грав. Але ви цього не бачили. Ви цього Не зважайте. Ви, ну, той моментик не було. Давайте зробимо вигляд, що нічого не було, окей? Окей. Що ж, а на цьому у нас все. Я хочу подякувати вам за перегляд. Хочу вам нагадати, що ви поставили вподобайку, підписалися, можливо, там навіть колокольчик там поставили. Чого би ні. Субота, Twitch, шоста вечора, стрімимо хоррор ігри. Я буду обсикатися, ви будете ржати. Чому би ні? Чому би ні? Посилання в описі. Ще раз дякую і на все добре. Бувайте!